Вітаю вас! З вами програма Моє рідне село і сьогодні ми в Білозір'ї. Білозір'я це одне із найдавніших та найчисельніших за кількістю жителів сіл Черкаського району. Згадка про цей населений пункт сягає середини 17-го століття. Однак насправді ця територія була заселена ще значно раніше. Чим особливе село сьогодні, дивіться далі. Таких, як село Білозір'я, на всю Україну лише кілька, адже тут проживає більше восьми тисяч населення, функціонує три школи, працює декілька підприємств, що допомагають у наповненні бюджету та у вирішенні соціальних питань села. До таких підприємств належить і товариство з обмеженою відповідальністю Черліс, що займається випуском насіннєвої продукції. І в полі у нас є агрочастина, і от переробка на заводі, де ми знаходимося зараз. От як правило, основна. Продукція, яку ми випускаємо, це насіння першого покоління кукурузи, соняшнику, сої, ріпаку, сорго. У нас постійний контакт. Є з сільською радою. Ми постійно контактуємо із сільським головою. Я є членом виконкому сільської ради. От і всі проблеми їх безумовно маса цих проблем. Ми намагаємося. Спільно вирішувати, і, на мій погляд, нам це вдається за словами керівника. Цьогоріч особлива весна, адже характеризується нестабільною економічною ситуацією, внаслідок якої знизилась платоспроможність сільгоспвиробників. Тож, аби дещо знизити ризики, підприємство працює з ними через дистриб'юторів. Є близько 10 дистриб'юторів, і це досить крупні компанії, дистриб'юторські, які займаються реалізацією нашої продукції. Ми таким чином розподіляємо з ними ризики, скажімо, неоплати, ризики неповернення коштів. Відповідно, прямих контактів у нас із господарствами тільки виникають в тому плані, якщо треба надати консультативну допомогу, або коли з'являються нові гібриди, більш сучасніші, треба пояснити їхні перед. Ваги так і таке інше О, десь агрономічні послуги, десь консультативні. Ну така співпраця у нас відбувається з підприємствами без з сільськогосподарськими безпосередньо. Білозір'я має великі перспективи, адже місцевому самоврядуванню сьогодні надано широкі повноваження. До речі, за минулий рік тут народилося близько сотні немовлят, які згодом обов'язково гратимуть у футбол улюблений спорт молоді. У нас завдяки почесному жителю нашого села Лошколу Володимиру Григоровичу побудований цей чудовий стадіон. І зараз на тисячу місць. І зараз будується дитяча спортивна школа, де буде крите приміщення, де будуть займатися діти. Буде житло, гостиниця, де будуть проживати футболісти, а також буде тренування в закритому приміщенні, де будуть проходити змагання і волейбол, і баскетбол, і гандбол. Я думаю, це майбутній розвиток нашого села. Нам пощастило побувати в одній із сільських шкіл. Сьогодні її відвідують близько 400 учнів, що навчаються у 20 класах. Діти неодноразово ставали переможцями предметних олімпіад, відвідують різноманітні гуртки. У нас творчі люди, творчі вчителі. Це видно з того, що наші учні є постійними переможцями спортивних змагань на області і на районному рівні. Наші учні переможці олімпіад з фахових дисциплін. В цьому році вони посіли призові місця з біології, математики, історії, технології. У нас в школі створено дуже багато гуртків. Дітям є чим зайнятися. Тісна співпраця із центром дозвілля дітей і молоді, де працюють танцювальні гуртки різного типу: від народних танців до сучасних, художня студія. Спортивні гуртки. Мар'яна Кусяка із задоволенням займається танцями. До цього мистецтва вона долучилася з малку. Відтоді не припиняє танцювати, стверджує танець її життя. Танцювальний репертуар дівчини дуже різноманітний. Ми молодий колектив, але в нас вже в репертуарі дуже-дуже багато танців. Танцюємо як народний, так у нас займаються і спортивно-бальні танці. Танці народів світу. У нас є стиганський, ми показували, є Молдова, Молдовняський танець. Різні стилі танців, звичайно, виконуємо. На уроках старшокласники уважно слухають вчителя, відповідають на поставлені запитання та вирішують складні тригонометричні задачі. Першачки ж із задоволенням ходять до школи. Дівчаткам подобається переважно читання. Хлопчики ж віддають перевагу математиці. Діти розповідають, що домашніх завдань у першому класі їм не задають. Вони все вирішують в школі. Мені подобається, як в нас уроки приходять, ми там пишемо, читаємо, приклади рішаємо. Ми сьогодні читали про їжачка, як ма, мама його хватила за ухо і почала його мити, бо він забруднився. Мені подобається писати, учитися, малювати, фізкультуру робити. Мені тут подобається е, е, урок математики, читати, писати, ліпити, малювати. А що, ти на що ви на математиці робите? Ми на математиці, там ми приклади розв'язуємо. 12 відняти 7 12 відняти 7 буде 5. А ще ми побували в Білозірському центрі культури та дозвілля. Цей заклад увійшов до трійки тих, кому була надана благодійна допомога у вигляді літератури. Цю благодійну акцію провела громадська організація Гурба. Вона була створена наприкінці 2014 року і розпочала роботу зі збору допомоги для учасників АТО. Сама назва передбачає, що тут роблять добрі справи спільно гурбою. Діяльність громадської організації розповсюджується на сільську місцевість Черкаської області. До сьогоднішньої події долучився і президентський фонд Леоніда Кучми Україна, який в рамках своєї програми Сільські бібліотеки надав допомогу більше як на 15 тисяч гривень у формі якісних та сучасних видань, що дасть можливість оновити бібліотечні фонди в сільських та шкільних бібліотеках сіл Добіївка, Білозір'я та Ірдинь. Серед книжок як підручники, так і художня література. До речі, хочу розвіяти міф і запевнити, що сьогодні у селі читають книги. Не можна сказати, що комп'ютеризація замінила книгу. Ми працюємо сумісно разом з нашими бібліотекарями, а також громадськістю села, школами, дітьми і стараємося залучити побільше до читання книжок, до відвідування бібліотеки. Тобто, сьогоднішній їхній дарунок для нас явився дуже актуальним. Ми щиро. Вдячні і будемо надалі підтримувати зв'язки із громадською організацією. Не можна сказати, що у нас стовідсоткова наповнюваність і 100% відвідування бібліотекою дітьми, але у нас діти ходять і читають. І на, я два з половиною роки працюю на цій посаді. За ці два з роки, коли я прийшла, я взагалі думала, що діти взагалі не читають. У нас можна в будь-який час прийти в бібліотеку і застати, Тут дітей, тобто від різновікова категорія. І молодший шкільний вік, і середній шкільний вік, і підлітки. Чи не найбільше зраділи таким подарункам діти до Біївської школи? Вони із задоволенням гортали сторінки кольорових водань, захоплено ділилися з нами своїми враженнями. Художня література. Цікаві книжки. Діти будуть вивчати. А вона вам потрібна на сьогодні? Звичайно, потрібна. Як в бібліотеці у вас достатньо чи не вистачає, книжок? Ну, достатньо, але хотілося нове щось. Туди підручники, я бачу. Є підручники потрібні вам? Так, потрібно. А які, які, на твою думку, тут ну, особисто тобі цікаві? Мені? М -м історія України, там, географія. Ну і що цікавіше. Ну, тебе про культуру книжка, так? Ти взагалі цікавишся культурою там, світовою. Звичайно, цікавлюся. — А які країни тебе, тобі найбільше от, цікавлять тебе культура? Іспонія, і Англія. А чому? Ну, там багато музеїв, красиво. Мене зацікавила і ця книга. Спогади, щоденники, документи та матеріали Петра Шелеста. І також художня культура. Сподобалася книжки ці нові. А ця книга тебе обсягом своїм зацікавила чи ні, просто мені змістом цікаво, що писав Петро Шелц, які його спогади. І взагалі щоденник його ось дивлюся. Тому мене це зацікавило. Так. Ти любиш таку плана літературу? Так, я люблю історію почитати, мені це цікаво. Мене зацікавила світова література. Я дуже люблю читати, читаю багато, читаю різних авторів. Також мені подобається. Українські автори Ліко Дашвар – Це е, нова е, нова е, письменниця нашого століття. Я так зрозуміла, що ти художній літературу взагалі подобається, наприклад, класника гете. Валентина Чернецька вже чимало часу працює бібліотекаром. Вона каже, що книги діти читають із задоволенням, деякі вона привозить для них із області. Учні навіть замовляють, що хотіли б почитати. Діти приходять до нас часто, у нас є бібліотечні уроки. Ми починаємо із знайомства з бібліотекою для перших класів. Діти дуже люблять нові книжки. Цікаві для них, їх такі кольорові, вони завжди питають, а що у вас новенького є, покажіть нам. Ну, у нас є також акція у школі Подаруй улюблену книгу бібліотеці або що я подарую в бібліотеці. То діти приносять також свої нові книжечки, бо ми начіліємо на те, щоб були в нас нові книжечки. І Всім вже хочеться цікаво подивитися нову книжечку. І вони приходять із задоволенням її читають. До одних із найцікавіших програм організації можна зарахувати таку як дітям Черкащини різдвяне диво. Тоді волонтери разом із дідом морозом та снігуренькою відвідали близько ста діточок Дубіївки та Єрденя із солодкими подарунками. Нині розроблено план роботи на півроку, в рамках якого передбачено. Ми займаємося розповсюдженням літератури, залученням молоді та дітей, і а також селян, які проживають на території сільської ради. До культурного життя, тобто ми організували співпрацю з театром Черкаським. Відповідно до цієї програми, людям вручені запрошення, вони будуть відвідувати вистави. Наступні програми ми плануємо встановити в дитяче містечко на території Дубіївської сільської ради. От ну і ще ряд програм. Ну, про них поки говорити рано, тому що вони тільки на стадії розвитку. На запитання, де берете гроші, Дмитро Шміцький зауважує: насправді можна знайти чимало небайдужих підприємців, які зазвичай погоджуються допомогти. Головне довести людям, що це можна робити у вільний час на громадських засадах. Ми намагаємось працювати з великими підприємствами, намагаємось працювати з фірмами, з підприємцями і намагаємось працювати з великими фондами, які існують в Україні. Зараз грошей, наша громадська організація з людей, ми не ставимо, по скринькам не збираємо. Є такий український вираз, знаєте, з грошима може зробити будь-хто, а ви спробуйте зробити без грошей. Ми намагаємося таким чином працювати. Як наприклад, ми працювали з дочинним підприємством Черкаське лісове господарство. Це господарство, яке займається, ви знаєте, лісами, виростом ялинок. Вони нам надали той продукт, який вони виробляють. Надали нам ялинки. Ми ці ялинки розвезли до сімей, представники яких мають участь в антитерористичній операції. Це була програма Моє рідне село. І сьогодні ми побували у Білозір'ї. Ми будемо і надалі знайомити вас з історією та сьогоденням сіл Черкащини. Побачимося за тиждень на телеканалі Рось.